Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Чутки про погане здоров'я Лукашенка ходять не перший місяць. Під час останнього саміту Лука, кажуть, навіть корчився від болю. А деякі фахівці в галузі медицини переконані, що на ухвалення таких рішень, що свідомо погіршують, і без того погану ситуацію на фронті впливає фізичне та психологічне здоров'я Лукашенка. Також повідомляють, що самопочуття Лукашенка на останній зустрічі з Путіним було поганим. Анонімні джерела пишуть, що перед початком зустрічі Лукашенко поскаржився, очевидно, медикам на сильний біль у черевній порожнині, який не вдалося швидко усунути. Пишуть також, що Лукашенка, як і у Путіна, прогресує онкологія, яка саме невідомо, але навіть найпередовіше лікування не дає результатів на сто відсотків. Анонімні телеграм-канали опозиційні до режиму Лукашенка пишуть про те, що той уже евакуював всю свою сім'ю до Китаю. Крім того, найближчі два місяці сам Лукашенко планує там лікуватись. Як повідомляють джерела, Лукашенко має шикарну резиденцію в Китаї. Велика триповерхова будівля обнесена високим парканом, по всьому периметру відеокамери. Територія велика і зелена. Охоронець одного з сусідніх будинків розповів, що до ділянки періодично приїжджають машини з білоруськими номерами. Будівля точно не занедбана, там постійно хтось є, розповідають анонімні телеграм-канали. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року головна білоруська державна нафтопереробна компанія «Нафтан» виставила на продаж розташований тут особняк, який офіційно записаний на неї. Загальна площа ділянки складає два гектари, основного будинку дві тисячі сто п'ятдесят шість квадратних метрів. У ньому розташовано чотирнадцять окремих номерів, на території є ще й гостьовий будинок площею двісті десять квадратних метрів. Як бачимо, Лукашенко підготувався дуже і дуже добре. До речі, завтра похорони Макея, на яких не буде Лукашенка. Про версію причетності Кремля до усунення Макея пише і ТГ-канал «Сито Сократа». Очевидна ланка у зухвалій операції ГРУ спрямована на повалення Лукашенка і втягування Білорусі у катастрофічну війну. У разі ліквідації Макея Зет-сітка вже запустила низку смислових блоків, спрямованих проти Лукашенка. По-перше, Макей нібито дуже багато знав про таємну дипломатію Мінська, був його каналом зв'язку із Заходом через Австрію. На Макея не впливала Москва, і він відповідав за багатовекторність. ГРУ пропагандисти скачуть від радості, мости відступу для Лукашенка спалили, замінити Макея неможливо. По-друге, запущено качку, що Макей летів із саміту О Д К Б на військово-транспортному літаку, на борту якого було плюс десять градусів, ось і застудився смертельно дипломат через скотське ставлення батьки. Хоча насправді Макея могли в Єревані отруїти препаратом, який спричинив інсульт. Типова ліквідація ГРУ на чужій території, поки прибирати Лукашенка побоялися, замінивши на Макея, йдеться у тексті. Серед усіх припущень версії теорії більш повні й об'єктивні висновки можна буде зробити через якийсь час, коли вляжеться ажіотаж довкола раптовості смерті білоруського дипломата. Додаткову поживу для роздумів, звісно, підкине і завтрашня церемонія прощання з покійником, реакція офіційної преси. Поведінка Лукашенка, склад тих, хто прийшов попрощатися, зміст промов і коментарів. А вже зараз можна говорити про символізм. Східне кладовище у Мінську називають іще московським.
Поруч пролягає траса, що сполучає столиці Білорусі та Російської Федерації. Саме там ховають елітних покійників. Щоправда, останнім часом місце серед теперішньої еліти потрібно заслужити. У буквальному розумінні бути відданим режиму Лукашенка. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.